Вулиця Грушевського і житловий комплекс Грушевський, введений в експлуатацію у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, це новобудова, друзі. У Трускавці зараз таких дуже багато. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимося на перехресті вулиць Грушевського, Роксолани і вулиці Бориславської. Сьогодні п'ятнадцяте січня і, бачите, зараз падає сніг. Зараз вже п'ятнадцята тридцять. І зараз ми пройдемось вулицею Роксолани, потім вулицею Суховоля, пройдемось біля ресторану Веранда, потім повернемо біля Кришталевого палацу до санаторію Женева і санаторій буде Рубін. З того часу, коли я проживаю у Трускавці, і Трускавець постійно тільки розбудовується, але місто за межі кордону, ну, всього міста не виходить, будують просто на всіх вільних землях, ділянках, де тільки можна, але стараються чим поближче до центру. Хоча я вже розповідав в не одному відео, що планується побудувати ще одне містечко біля Трускавця, це біля Ріксуса, там де вулиця Городище. За об'їзною дорогою планується збудувати ще одне невелике містечко, але ну, так було озвучено на сесії міської ради влітку цього, ну, минулого року, дві тисячі двадцять четвертого року. Не знаю, наскільки там справа зрушить з місця, але таке було. Праворуч від нас знаходиться хижина СПА і неймовірна кількість автомобілів на території цього спа-комплексу. Хочу передати великий привіт, вітання пану Володимиру, з яким я спілкувався вчора. Він постійно пише мені коментарі, дуже полюбляє курортне місто Трускавець і також полюбляє дивитися відео про нього, особливо на каналі Трускавець Travel. Великий вам привіт із курортного міста Трускавець. Праворуч від нас знаходиться ресторан Веранда і також новий житловий будинок, це вулиця Роксолани, шістнадцять. А далі по курсу, бачите, також новий будинок, це компанія Срібний дім будувала його, це вже Роксолани чотирнадцять. Бачу, що появився новий магазин якраз у цьому будинку. Бачите, продуктовий магазин, його тут раніше не було. Друзі, я тут осінню ходив і магазину не було. Знімав відео іменно тут. Ну, магазин новий, називається Family. Ну і вчора, коли ми спілкувалися з паном Володимиром, він мені запропонував одну таку цікаву ідею. Не знаю, можливо, ви також підтримуєте і хочете знати про курорт Трускавець більше, ніж знаєте. Ну, запропонував таку рубрику, як «Закапелки Трускавця». Ну, тобто такі місця у Трускавці, де ще я не знімав, не ходив, і люди там рідко, рідко бувають. Так що Думаю, що така рубрика має право на життя, і думаю, що одне-два відео в тиждень буде іменно з таких місць, де рідко бувають люди, де рідко буваю я, де менше людей. Ну, взагалі цікаві місця десь на цьому курорті. Бо в основному показуємо, бачите, де, де вирує життя, де ходять люди, де співають, де танцюють, де їдять смачну їжу. І ще хочу звернутися до пана Володимира, там було ще одне прохання дещо виконати у Трускавці. Я думаю, що, пан Володимир, я це зроблю на вихідні. Так буде трошки краще і в мене буде на вихідних більше часу, так що не в обіду. У Трускавці є дуже багато різних цікавих тем на різну тематику, так що, друзі, постараємось. В кожному відео будемо щось відкривати нове і буду вам показувати і розповідати. Я бачу, що цікавість ваша набирає тільки більше обертів, більше людей підписується на цей канал, значить, контент потрібний і цікавий для вас, особливо для поціновувачів Трускавця, які полюбляють сюди приїжджати на відпочинок, можливо, хтось тут живе і дивиться відео, хтось за кордоном також дивиться своє улюблене місто. Бачите, сьогодні з самого ранку падає сніг і, напевно, буде цілий день. Такий дрібний, дрібний, але сніг. Не дощ, а сніг. І зараз приблизно нуль градусів, але на стежках і на асфальті, бачите, снігу немає. Ну, можна сказати так, що зима триває у Трускавці. Прямо перед нами центральний в'їзд в санаторій Кришталевий палац, а ми повертаємо на вулицю Суховоля, і прямо перед нами знаходиться Royal Grand Hotel, один із корпусів санаторію Женева. Зараз по дорозі я вам більше розповім про цей санаторій. Я люблю знімати більше відео, коли сонячна погода, але ну що робити. Сьогодні сонця немає, друзі, бачите, такий дрібний сніг ще падає. І ми йдемо в верхню частину курорту, яка зараз е, практично порожня. Мало людей тут ходить, ближче туди вже в центр, ближче вулиці Стебницької. Зовсім інше життя на курорті. І коли я там розповідаю, чи на назву для відео придумую і пишу, що багато людей там на бюветі, багато людей на концерті, ну це, друзі, не багато, це практично, напевно, третя частина тих людей, які були колись у Трускавці. Колись дійсно було багато людей. Санаторії тисячники позакривалися, такі як Рубін, Янтар і Алмаз.
І все. Немає багато людей на курорті. А ми вже підходимо якраз до санаторію Женева, і давайте я вам трохи про нього розповім. Отже, спа-готель санаторій Женева, який входить до складу санаторно-курортного комплексу Royal Hospitality Group, відкрився у дві тисячі п'ятому році. Площа готелю складає п'ять тисяч двісті шістдесят квадратних метрів. Санаторій Женева має дуже вигідне розташування в парковій зоні Трускавця між нагірною частиною курорту, де знаходиться верхній бювет мінеральних вод, і нижньою центральною частиною Трускавця, де розташований нижній центральний бювет. І саме тому гості Женеви мають можливість вибирати, де їм пити цілющу водичку Нафтусю у власному бюветі санаторію, нижньому чи верхньому бюветах курорту Трускавець. Серед основних переваг готелю є наявність одного із самих більших спа-центрів площею сім тисяч квадратних метрів, в якому знаходиться вісімнадцять саун, одинадцять басейнів і джакузі, в тому числі басейн під відкритим небом з підігрівом води, а також на території готелю є велнес-центр, тренажерний зал, боулінг, більярд, сквош-корт, фітнес-зал, конференц-зал і також є ресторани. Також в санаторії Женева зараз працює Артек Прикарпаття для дітей. А зараз хочу ще, друзі, зайти до санаторію Рубін, хочу показати його вам зблизька. Можливо, хтось колись тут відпочивав. Якщо відпочивали, пишіть, друзі, в коментарях. Зайдемо зараз, подивимось, бачу, стежка, стежка є. Тут така капличка біля цих санаторіїв. Нагадаю, що санаторій Рубін вважається з одним, одним із тисячників, які є на курорті. Це такі як санаторії Рубін, Янтар, Алмаз, Кристал. Ну, зараз працює тільки санаторій Кристал. Отже, друзі, санаторій Рубін, рік відкриття його тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. На тисячу ліжкомісць. Уявляєте, скільки тут людей відпочивало, лікувалось і оздоровлювалось. Отже, санаторій Рубін розташований недалеко від верхнього бювету мінеральних вод і курортної поліклініки. Спальний корпус санаторію розрахований на двісті сорок шість номерів категорії стандарт і покращені. Як бачите, тут ні живої душі. А басейн, в якому колись був фонтан, наповнений водою. Такого немає ні в одному санаторії, які зачинені. Дивно, що тут, бачите, вода стоїть. Санаторій повністю заростає чагарниками і тут, ну, взагалі немає нікого. Влітку я бачив тут охорону і зараз бачу, що до центрального входу сніг розчищено. Можливо, охоронець є всередині. І є, що просто не били вікна, не виносили оце майно. Можливо, ще колись санаторій Рубін запрацює, друзі.
Уявіть, скільки було колись людей на курорті. Один тисячник закритий, другий закритий, третій закритий. Дуже багато було людей колись. Не проштовхнутися. Всюди були черги. І в будь-який період не було такого високий, низький сезон. Завжди були люди на курорті по путівках. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Трускавець Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І також не забувайте за телеграм-канал. А ми ще зараз, друзі, підемо ще до верхнього бювету, санаторій Алмаз, Кристал, Янтар. Ну і курортним парком спустимось до нижнього бювету. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!